Як налаштувати роботу перетворювача частоти i C два Micro у місцевому режимі від вбудованого потенціометра? По замовчуванню потенціометр на панелі перетворювача частоти неактивний. Для того, щоб його включити, треба перейти в основне меню параметрів, група номер п'ять, і параметр буде п'ять п'ять три двадцять. Тут треба включити одиничку. Повертаємося додому, нажимаємо кнопку «Пуск» і за допомогою потенціометра задаємо частоту обертів двигуна. Індикація параметрів перевіряється за допомогою стрілочок вверх або вниз. Для того, щоб зупинити, нажимаємо кнопку «Стоп».